Вже за кілька хвилин продовження оперативного чергового, а поки що маємо час для новин від ТСН, канал 1+1, з вами в національному марафоні. На Одещині ворожі дрони поцілили по Вилківській громаді, постраждали портова і туристична інфраструктури. Нічні вибухи чутно було в Харкові. Під ударом опинився Новобаварський район, спалахнула пожежа, горіли бокси станції техобслуговування із сусідніх будівель. Евакуйовувати довелося двох людей. Попередньо відомо, що росіяни поцілили дронами. Вночі ворог вдарив з артилерії по лікарні в Херсоні. Там постраждали восьмеро цивільних. Це 5 пацієнтів і 3 медсестри. В них вибухові травми, контузії, уламкові поранення, також потрощені корпуси медичного закладу. Четверо поранених на Запоріжжі. В Степногірській громаді уражено двох енергетиків. Вони з контузіями в лікарні, а внаслідок ударів по Преображенській громаді травмовані чоловік та жінка. Загалом окупанти вгатили по 14 містах і селах майже 4 сотні разів. Потрощили понад 6 десятків житлових будинків та об'єктів соціальної інфраструктури. 69-річну жінку поранено на Дніпропетровщині. Окупанти спрямували по цьому регіону безпілотники. Внаслідок атаки в Самарівському районі побито ферму, в Кривому Розі приватне підприємство з артилерії та FPV-дронами гатили росіяни і по Нікопольщині. Там побито приватні оселі та багатоповерхівку. Ніяких зосереджень бійців та техніки, розміщення військовослужбовців у наметових містечках більше не буде. Про це в соцмережах повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Все для того, каже, щоб максимально захистити наших військових від російських обстрілів у навчальних центрах і на полігонах. За словами Сирського, на ділянках підготовки також споруджують нові укриття, бліндажі, захисні споруди, а про небезпеку з повітря оповіщатимуть коректно і без затримок. Серед новацій, зокрема, і збільшення термінів базової загальної підготовки. Замість 49 бійці планують навчатись 51 день. Дві додаткові доби приділятимуть вишколу протидії саме ворожим ударним безпілотникам. А вже офіційно Генеральний штаб ЗСУ підтвердив успішний удар по нафтобазі в Саратовській області Росії. Пошкоджено технологічні установки, спричинено пожежу. Інші подробиці ще з'ясовують. Ця нафтобаза активно забезпечувала бойові підрозділи ворога. А також в Генштабі підтвердили успішний удар по заводу «Купол» в російському Іжевську. Чимало відео самі ж росіяни поширювали напередодні, як із моментами влучань, так і з пожежами та сильним задимленням. Завод особливо важливий для ворога. Він виготовляє зенітні комплекси «Тор», «Оса», бортову апаратуру для ракет та безпілотників «Гарпія». Росіяни писали, що чули кілька детонацій на підприємстві, мінімум троє загиблих і понад два десятки поранених.
Наводив російські ракети на енергооб'єкти та системи ППО в Дніпрі та на Запоріжжі. Служба безпеки України затримала підозрюваного в роботі на росіян. 54-річний чоловік працював монтажником на підприємствах критичної інфраструктури, відновлював їх після прильотів, а заодно, за даними слідства, сприяв новим атакам. Завербували чоловіка, коли він намагався за підробними документами затримали чоловіка, коли він намагався виїхати за кордон. В СБУ розповідають, що агент скидав кураторам геолокації об'єктів, які їх цікавили. Для цього користувався кількома телефонами, які тримав родички. Усі їх знайшли під час обшуків. Підозрюваний вже під вартою і може провести за ґратами решту свого життя. USAID офіційно припинив надавати іноземну допомогу. За словами державного секретаря Марко Рубіо, всі програми іноземної помочі відтепер будуть підзвітні американським платникам податків. Мовляв, десятиліттями Вашингтон витрачав майже нескінченні бюджети, щоб посилити американський вплив. Втім, нібито після закінчення холодної війни ефективність роботи USAID опинилася під сумнівом. А цілі рідко досягалися, нестабільність посилювалася, а антиамериканські настрої лише зростали. І взаємності від профінансованих країн штатам, на думку Рубіо, годі було й чекати, як, наприклад, він навів країни Африки та Близького Сходу, які отримували великі суми допомоги, але рідко підтримували Вашингтон у голосуваннях щодо резолюцій в ООН. Тепер, як пояснив Рубіо, США фінансуватимуть тільки ті програми, які відповідають політиці чинної адміністрації Дональда Трампа. А ще закликав ООН, союзників і приватні фонди робити більше внесків для реалізації проєктів, якими опікувався USAID. Тим часом авторитетне британське медичне видання Lancet порахувало, що близько 14 мільйонів людей у всьому світі можуть загинути через рішення адміністрації Трампа скасувати фінансування USAID, адже саме їхнім коштом лікували людей зі СНІДом, малярією, тропічними хворобами, допомагали найбіднішим категоріям населення не померти від голоду. Вищий антикорупційний суд розглядає відсторонення Олексія Чернишова від посади віце-прем'єра, міністра національної єдності. Відповідне клопотання подала спеціалізована антикорупційна прокуратура разом із Національним антикорупційним бюро. Суд наразі в нарадчій кімнаті. Рішення оголосять сьогодні о 12-й. Запобіжний захід у вигляді 120 мільйонів гривень застави Чернишову призначили ще минулого тижня, але сторона обвинувачення клопотала про ширші заходи, зокрема про відсторонення від посади. Заставу не сплачено, адвокати подали апеляцію, чекають на дату засідання. У разі невнесення цієї суми сторона обвинувачення вимагатиме для Чернишова тримання під вартою. Нагадаю, Олексій Чернишов отримав підозру 23 червня. Наступного ж дня після повернення до України з закордонного відрядження його підозрюють у зловживанні службовим становищем та одержанні хабаря в особливо великому розмірі. Звинувачення стосуються періоду, коли він керував Міністерством регіонального розвитку.
Засідання наголошував на тому, що є відповідний порядок взаємозаміни віце-прем'єр-міністрів, але він стосується лише діяльності секретаріату. Жодний міністр не може заміняти іншого міністра, щоб керувати міністерством. Розумієте? Такого не передбачено. Ніколи в житті такої практики не було, що стосується Чернишова.
Військові моряки врятували в Одесі п'ятьох відпочивальників, яких віднесло хвилями у відкрите море. До екіпажу катера військово-морських сил звернулися прикордонники, повідомили, що цивільні на надувних кругах відпливають все далі в море. Катер військових в цей час саме виконував завдання. Команда змогла перехопити людей, яких швидко зносило у відкрите море. Усіх п'ятьох доправили на берег. Серед них було двоє підлітків, і саме їх першими понесло від узбережжя, а дорослі намагалися дітей порятувати, але теж з хвилями не впорались. Відпочивали вони усі на дикому пляжі, де немає рятувальної служби і без вчасної допомоги не мали жодного шансу повернутись.
1+1 продовжує марафон «Єдині новини». Євген Плінський, Ната Островська. І насамперед, перед тим, як оголосити нашу наступну тему, хочемо подякувати усім глядачам, які задонатили понад 120 тисяч гривень на FPV-дрони для наших військових. Це дуже важливо. Потім бригада відстежить, хто задонатив найбільше, і той отримує від бригади дрон на оптоволокні.
Буде розіграш, да, трофею російського дрону на оптоволокні. Тому хто хоче, не бачив цей ефір, будь ласка, можете відмотати трансляцію. А ось QR-код, да, додали ми до нашого ефіру. Знову можете долучитись до цього збору. Дуже важливий, дуже необхідний і ще й можливість отримати такий трофей у винагороду. Тому давайте будемо активними.
Ну, ми будемо продовжувати і далі спортивною темою, тому що хвиля успіху є у наших військових. Лише за останні тижні фехтування, золото, стрибки у висоту, перемога, волейбол, золото. Ну і ще теж перемога.
Веслування, художня гімнастика.
І будемо більше про це говорити.
Отже,
Сьогодні ще й день спортивного журналіста. Ну а хто, як не Ігор Циганик, поєднує в собі і інформацію, і унікальну подачу спортивних новин. Тож долучаємо його до нашого прямого ефіру.
розбудили ми його зранку. Вітаємо, Ігорю.
Вітання
Ні, ну не
Дякую.
наші.
розбудили. Насправді я вже п'ю каву, так що мені дуже приємно. Ната, Женя, я дуже радий вас бачити. І мені насправді дуже приємно за ваші привітання. Справді, День спортивного журналіста з 1924 року святкується, тобто вже 101 рік святкується це свято, і мені дуже насправді приємно.
Я така думаю, коли ти одразу сказав 1924 рік, думаю, невже тобі стільки років?
Народження?
Але ти непогано виглядаєш.
Ні, а ви, до речі, Свята привітали, от він перед цим був так само у вас в ефірі, я побачив. Він ж так само починав зі спортивної журналістики. Він був колись свого часу дуже яскравим спортивним журналістом і міг розвинути свою кар'єру. І я кажу, коли...
А він якраз, я думаю, чого він так нервово поза кадром ходить зараз, да?
Я просто коли свого часу ми працювали в програмі про футбол, а він працював на ТРК Україну, і ми десь, ну, мріяли залучити його до своїх лав, ну, але бачите, він вибрав іншу стезю, але він був дуже яскравим спортивним журналістом, тому передавайте йому велике вітання.
Обов'язково. Свят.
Давай поговоримо
Він зараз чує і робить отак.
Давай же.
про спортивні успіхи України за останні там тижні, місяці, тому що ми, коли почали готуватися, відкриваєш, ну, знаєш, ми так трохи профдеформовані, занурені в політику постійно, відслідковування війни.
<laughs> Да, дякую. Так.
І тут трошки глянули на спорт і бачимо, ну, реально велика кількість перемог і успіхів у наших спортсменів за останні тижні. Це дійсно так? Чи це ми просто лише зараз звернули на це увагу і це постійно було, що
І чи просто сезон зараз такий змагань?
Ні, Жень, це справді так.
сезонна перемога?
Жень, це справді так. Зараз у нас дуже хороші результати. У нас всі виграють, крім футболістів. Знаєш, деколи буває така історія.
Це твоя біль особиста, да.
Знаєш, якби мені мій біль, та величезний мій біль, я так трохи переживаю, тому що в мене таке враження, що, знаєте, футбол у нас зараз котиться вниз, а от все решта в нас розвивається і достатньо якісно розвивається. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що вчора сталася найбільша сенсація взагалі спортивної української такої події. Почався ж Вімблдон. Світоліна, Стародубцева пройшли далі, Марта Костюк програла, ну, захворіла трошки, десь не дуже впевнено себе почувала, як вона сказала після самої зустрічі. І вона програла Вероніки Єрживець зі Словенії. Але найголовніша сенсація сталася Даяна Ястремська. Вчора вибила на старті Вімблдону другу ракетку світу Коко Гоф, американку, дуже талановиту американку, причому прекрасно відіграла наша Даяна Ястремська в двох сетах, 7-6, 6-1 перемогла вона американку і проходить далі. Тому, безперечно, ми розраховуємо на серйозний успіх на Вімблдоні для Даяни Ястремської, з цим ми її вітаємо. І так, в принципі, в нас останнім часом багато волейболістки, які виграли Золоту лігу у фіналі, перемігши збірну Угорщини, і вони втретє вже виграють у 2017, 2023 і у 2025 наші дівчата-волейболістки дуже яскраво розвиваються цей вид спорту і, безперечно, це великий успіх. Ми її щиро вітаємо. Щиро вітаємо українських волейболістів, які перший сезон у Лізі націй і так класно виступають. Ви собі просто не уявляєте. Вони вже обіграли американців, обіграли кубинців, дуже непогано грали з бразильцями. Зараз вони входять в п'ятірку найкращих команд у Лізі націй. Їм треба залишитися у вісімці для того, щоб грати у плей-офф. І це перший рік, і це просто неймовірно. От в останньому матчі вони перемогли збірну Болгарії, причому у Болгарії. І це дуже хороший результат з рахунком 3-1, тому вітаємо наших волейболістів. Справді, успіхів багато. Наші спортсмени зараз вони намагаються себе знаєте, проявити на всіх майданчиках. І це дуже хороший такий результат, тому що це дуже хороша платформа для того, щоб заявити про себе, говорити про те, що ми живі, у нас війна, але ми там займаємося спортом, ми досягаємо результатів, ми в таких складних умовах все-таки маємо результати, і ми є результативними навіть на спортивних майданчиках. Це дуже-дуже здорово, дуже здорово.
А як ми адаптували наш тренувальний процес до умов війни? Тому що ми напередодні Олімпіади багато говорили про це, що спортсмени намагаються шукати бази, спонсорську підтримку, щоб за кордоном в спокійних, стабільних умовах готуватись, дехто принципово залишався тут.
Жень, ну,
Як ти бачиш цю адаптацію нашу?
воно так і є, розумієш? Тобто переважно там до індивідуальних змагань, там легкоатлети, вони готуються переважно за кордоном в тих умовах, де їм зараз на даному етапі краще, і добре, що держава десь фінансує, держава і спонсори фінансують всі можливості для того, щоб вони мали можливість показувати яскраві результати. Багато хто тренується тут, тому що відбуваються внутрішньоукраїнські змагання, як би там не було, але в нас всередині спорт так само існує. Ми не тільки виступаємо на міжнародних аренах, ми так само проводимо чемпіонати України, першості України, причому першості України в різних вікових категоріях. Тобто в нас насправді існує спорт, і вся оця структура спорту, вона існує, вона йде, незважаючи на дуже складні умови, незважаючи на те, що дуже багато інфраструктури пошкоджено, але ми намагаємося все-таки в тих місцях, де безпечніше, проводити змагання. І це так само варто віддати належне українському спорту, що він шукає можливості для того, щоб оця, знаєш, якби зміна поколінь, оця спадковість поколінь, скажімо так, вона проходила, тому що якщо ми зупинимо зараз внутрішньоукраїнські змагання, то буде дуже велика проблема. Ми загубимо дуже велике покоління і дуже багато дітей, які можуть просто поїхати шукати кращої долі за кордон. Але тут ми їм пропонуємо, вони ростуть. І, звичайно, що це додає так само впевненості в тому, що найближчим часом у нас український спорт буде показувати хороші результати на міжнародних аренах.
Ігоре, пам'ятаєте, від початку повномасштабки ми почали таку тривалу і складну боротьбу про те, щоб дискваліфіковувати росіян, не допускати на змагання, про те, що казати на весь світ, що це країна-терористка, а росіяни, вони добре адаптували спорт в політику, і вони там...
Коротше, кенселити їх зі світового спорту.
Але що з цим після 3 років боротьби? Тому що на фехтуванні вони були присутні.
Ну, ми бачимо, в багатьох видах спорту вони з'являються в веслуванні, вони з'являються під білим прапором.
Вони, дивіться.
Ми бачимо, вони крок за кроком повертаються, на жаль.
І я от прочитала в останній час, що є такий український футболіст Бурлюк, і начебто росіяни привласнили його ім'я, і навіть пишуть як свого футболіста його.
Ну, дивіться, ви розумієте, якби, давайте почнемо з того, що відбувається насправді з росіянами. З перших днів повномасштабного вторгнення заборонено участь командних змагань, в командних змаганнях росіян. Тобто там, де є командні змагання, їх немає взагалі ніяк. Ні під ніяким прапором, ні під білим прапором, ні під нейтральним прапором.
Тобто, от, наприклад, там на волейболі, баскетболі, футболі їх просто немає. І вони продовжують бути дискваліфіковані. В хокеї, де так само вони завжди там показували якісь певні результати. Справді, я погоджуюся, Ната, з нами в тому плані, що вони адаптували як пропаганду спорт, і для них це дуже велика-велика проблема. Те, що вони не виступають, вони не мають чим пишатися, не мають чим хизуватися. Знаєте, коли сидиш, я перепрошую, в такому, знаєте, в гівні, скажімо так, і після того ти ще потім розказуєш, ну а зато ми там щось виграли, отак вони, в принципі, це все і подавали. Зараз у них немає можливості. Є індивідуальні певні змагання, є і індивідуально спортсменів допускають в певні федерації як учасників під нейтральним прапором. Зараз росіяни намагаються лізти, лізти, лізти всюди. І, знаєте, якби головною історією в цьому моменті є футбол. От мені просто здається, що якщо їм вдасться повернутися в футбол, хоча б якимось чином в командних змаганнях, то решта все піде так само. Зараз Джанні Інфантіно, президент ФІФА, він дуже постійно наголошує на тому, що нам не вистачає Росії, що Росія повинна повернутися. І мені б дуже хотілося, щоб наша Українська асоціація футболу, вона якось так, знаєте, реагувала на ці всі заяви і намагалася все-таки давати відсіч, тому що це є насправді дуже великою проблемою. Я би не хотів, щоб їх повертали, і я впевнений, що ми маємо можливості це зробити, щоб їх не повертали. Але вони намагаються, вони дуже-дуже намагаються, тому що вони розуміють, що за 3 роки вони загубили дуже багато. І ці 3 роки для них дуже важливо, тому що, по-перше, знову ж таки, спадковість поколінь. Покоління, які варяться в своєму соку, це дуже велика проблема, вони просто не зможуть вийти потім на міжнародний рівень, тому що вони не будуть мати нормальної конкуренції. Це раз. По-друге, їм дійсно потрібна заміна тим героям, які були до цього, а їх немає, тому що на внутрішньоросійських змаганнях ти героя не побудуєш, їм потрібні міжнародні перемоги, і це розуміє навіть, знаєте, прості адепти там русского міра так званого, розумієте? І це є для них великою проблемою, тому вони намагаються лізти всюди. І нам зараз треба зосередитися на тому, щоб це не допустити. Хоча це дуже і дуже складно. З кожним роком це дуже і дуже складно, тому що вони шукають собі певних союзників, купляють. І знову ж таки, я кажу, що це історія, де все розпочнеться з футболу. Якщо повернуть футбол, повернуть всюди. І зараз для Української асоціації футболу є дуже великий виклик. Поки що мені здається, що наші футбольні чиновники, скажімо так, трохи не допрацьовують, тому що вони більше там, вони більше обіймаються з керівництвом ФІФА, аніж насправді з ними десь намагаються відстояти свої інтереси, скажімо так.
Ну, ми робимо все, що можемо, все, що від України залежить, але тут важлива і позиція міжнародних і асоціацій спортивних, і, як ти зазначив, топових футбольних функціонерів і українських, і світових. Тому ми тільки за, щоб заканцелити російський спорт назавжди з історії. Дякуємо тобі дуже за включення. Ще раз зі святом
Дякую вам дуже.
З Днем спортивного журналіста ще
тебе. Ігор
Дякую вам дуже
раз.
Циганик.
за привітання. Вам гарного ефіру, ну і свято велике вітання так само.
Обов'язково. Але ми продовжимо далі спортивну тему і долучаємо до нашого ефіру Романа Свічкара, чемпіона Європи з фехтування, який пройшов нещодавно.
Да, всього найкращого.
Вітаємо вас, пане Романе, вітаємо в ефірі і
Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
вітаємо із перемогою. Вона відбулася там фактично 2 тижні тому в Генуї, в Італії з 14 по 19 червня відбувалися змагання. Ви здобули золото на шпагах.
З 94-го року ніхто не здобував золото з фехтування в чемпіонаті з Європи.
Перша перемога.
Є медаль у вас показати, яка вона з 94-го року
Так, звісно.
Клас. Ви вже відійшли від перемоги, ви вже відновились, ви вже заспокоїлись, ви вже відповіли на всі питання, коментарі.
відблискує на сонці?
Я зараз на тренувальних зборах в Угорщині, і коли ми йдемо в зал, я відповідаю журналістам, там аудіо начитую відповіді. Дуже приємно, це наш соціальний вклад в розвиток спорту, тому поки увага велика приділяється, але ми встигаємо і тренуватись.
Розкажіть, будь ласка, про свої перші відчуття. Ну і як ви вважаєте, що вам особисто допомогло перемогти? Ну і як воно стати володарем золота через понад 30 років?
31 рік, 31 рік.
Перше, це відчуття впевненості. Це був мій день, я був дуже налаштований, ми з командою гарно підготувались, тому ось саме про впевненість. А друге, це емоції, коли на п'єдесталі пошани я стояв і включили гімн України. Я про це мріяв. Я пам'ятаю, як у 2012 році ще був на зборах в Карпатах, бігав по 8 кілометрів вранці і уявляв собі золото на п'єдесталі. Тому мрії здійснюються, цілі реалізуються, це велика гордість і зараз працюємо далі.
Ось що таке візуалізація. Ось, і ви пояснили.
Вірити, от що значить вірити в перемогу. А ви кажете, що ви зараз на зборах готуєтесь до наступних змагань якихось же?
Так, ми зараз в Угорщині, ми тренуємося разом з олімпійськими чемпіонами діючими, тому я сподіваюся, це дасть нам поштовх та буст результату. Ми тренуємося з найсильнішою командою світу, і в нас також команда прогресує, і наші тренери дуже досвідчені. Уявіть просто, мене зараз тренує по черзі екс-лідер світового рейтингу, другий номер світового рейтингу та чемпіонка світу і Європи. Просто ось зараз на зборі три головних тренери, і кожен з них має нереальне досягнення.
Ну, таке відчуття, що ви до Олімпійських ігор готуєтесь таким рівнем підготовки. Що попереду? Чемпіонат світу?
Так, ми готуємося до чемпіонату світу. Він вже в цьому місяці. За 3 тижні ми виїжджаємо в Тбілісі, Грузію. До речі, там велика підтримка українців. Я був на змаганнях в 22-му році та в 24-му році в Тбілісі. Ми жили в одному і тому ж готелі, і там наш прапор висить на вході в готель. І це дуже приємно, що вони продовжують підтримку. А Олімпійські ігри, звісно, ми мріємо, це наш план, це наша ціль. Всі спортсмени до цього з таким придиханням відносяться. Ми також працюємо. Я вже на заставку собі поставив картинку LA 2028, і це мені дає іноді додаткові сили тренуватись, коли немає сил.
Це новий рівень візуалізації. Лайфхак такий від вас зараз в прямому ефірі. А хто для вас найскладніший суперник? Кого от ви можете назвати конкретно одного, двох, виділити, якого, ну, так складненько було б подолати?
Так. На чемпіонаті Європи всі суперники були достойні. Це збірна кожної країни. Всім дякую за боротьбу, але от півфінальний бій все ж таки з угорцем, з олімпійським чемпіоном. Він дуже, дуже сильний та стабільний спортсмен, і за допомогою тактики ми змогли його перемогти. Це був найважчий бій, він закінчився результатом одним уколом переваги. Тобто це був такий ризикований бій, але якщо б ми не відбудували тактику до цього, ми дивилися відео, прораховували на минулому зборі тренувальному, це дало свій результат. Але він найсильніший був і найважчий бій за цілий день.
Вперше на чемпіонаті Європи з фехтування дозволили участь росіянам під нейтральним прапором. Які були відчуття і яка атмосфера в присутності російських спортсменів, як на них реагували спортсмени інших країн, як наша збірна реагувала? Поділіться, будь ласка.
Так, вони в особистих змаганнях, нейтральні спортсмени вже виступають давно, на жаль. Ми з ними бачимось на доріжці. І коли я виходжу фехтувати з представниками так званого нейтрального статусу, концентрація збільшується, мабуть, в 3 рази. Це велика відповідальність перед цією країною, не тільки перед такою фехтувальною індустрією. Тому намагаємось зробити все по максимуму, з більшою концентрацією. Ну, чесно кажучи, дійсно, коли виходиш проти них фехтувати, більше себе контролюєш, ну, максимально не хочеш зробити помилки. А зараз їх допустили ще й в командних змаганнях. Це така дипломатична також поразка. І було зібрання Європейської конфедерації, і не змогли набрати певну кількість голосів, щоб оскаржити це питання. І, на жаль, тепер вони виступають і в командних змаганнях, і ми не знаємо, чим це закінчиться в наступному кроці. Тому ми намагаємось показати результат, перебити всі ці новини своїм золотом, щоб Україна була попереду.
Кому присвятили перемогу?
Та всім, я так особливо не задумався, кому саме, але наші воїни, дівчата та хлопці вітали, наприклад, нас, і це велика честь і відповідальність перед ними. Ось ви бачите фотографію Віталія Геєв. В 94-му році українець взяв золоту медаль чемпіонату Європи, і зараз ми з ним сфотографувалися, познайомились. Це таке легендарне фото, дуже, дуже приємно і символічно було. Да.
Перемога крізь роки.
Так. А ще з приводу присвяти, я набрав сім'ю, батьків після фіналу. Ну, взагалі багато було дзвінків, і мене дуже багато людей підтримувало, дякую. Але ось, наприклад, я сказав, так, родина в Харкові, батько декілька операцій робив, і ми там перед виїздом на міжнародні збори, я також там приділяв йому час, і я сказав: батько, ти сильний, ну, також він мене надихнув, і я хотів дати йому додаткові сили.
Ваша родина з Харкова.
Тобто
Дякуємо
Дякуємо вам.
кожен
вам дуже.
І дякуємо вашому батьку за такого сина.
підтримує друг друга.
Роман Свічкар був з нами на прямому зв'язку, чемпіон Європи з фехтування.